Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати про основні ключові моменти під час водіння в блекаут, під час водіння в темряву, коли на дорозі нічого не видно та не працюють світлофори. Три ключові моменти, які будуть корисні для кожного водія. Наразі водіння в блекаут є доволі серйозною проблемою, тому що через це трапляється дуже багато дорожньо-транспортних пригод. Дуже багато наїздів на пішоходів, які в свою чергу йдуть по пішохідному переходу без освітлювальних е, приладів, без світловідбиваючих елементів на одязі.
Ось чоловік перебігає дорогу в одному з найнебезпечніших місць проспекту.
Ви не боїтеся за своє життя?
Ні, я перейшов і пішов.
Так ви ж розумієте, що вас можуть збити.
Ні, не боюсь, чесно сказати. Тому корисна порада для тебе. Якщо ти пішохід, дістаєш телефончик, вмикаєш ліхтаричок, йдеш та світиш у напрям машин, які їдуть на тебе. Так водії будуть розуміти, що на пішохідному переході вже є людина і йому треба завчасно гальмувати. Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Підписуйся на мою інстаграм-сторінку за посиланням в описі, там де знайдеш ще більше корисної інформації та лайфхаків, навіть якщо ти вже досвідчений водій. А тепер переходимо до трьох ключових моментів під час водіння в блекаут. Поїхали! Перше, на що треба звернути увагу, це те, щоб твої вікна, дзеркала, фари та стопи були чистими. Фари та стопи, понятно. Щоб було добре видно нас, стопи, щоб було добре видно нам. Е, вікна та дзеркала мають бути чистими для того, щоб світлові промені від інших машин не сліпили нас ще більше. Справа в тому, що коли е, вікно в нас брудне, то від бруду відбивається, додатково розсіюється світло і сліпить нас ще більше. Тобто не чітке зображення йде, наприклад, в дзеркало, коли ми дивимося, через брудне вікно дивимось в брудне дзеркало, і там просто п'ятно таке, промінь такий величезний на все дзеркало. Коли воно чистеньке, цей промінь у нас буде меншим, бо за рахунок бруду цього розсіюється світло і виходить, що сліпить нас ще більше. Тому перше і найголовніше правило – це чистота вікон. Чистота вікон та е, дзеркал. І все буде чики-пуки. Особливо від гангстерів. От знаєте, е, ці гангстери на дев'ятках там на своїх, або на копійках там, влупив собі ксенон туди китайський за триста гривень і погнав. Сам ні хрена не бачить, зате сліпить всіх підряд на дорозі. Так от від таких Льотчиків взагалі краще триматись подалі, звісно, але і не забувай про чистоту вікон. Це найголовніше. Другий момент – це наша улюблена швидкість. Ну, звісно, швидкість можна приписати взагалі для будь-якої теми відео. Не можна рухатись швидше, ніж світять твої фари. Я думаю, ви вже таке не раз чули, але як це зрозуміти? В кожної машини фари світять на певну дистанцію. І якщо цю дистанцію скорочувати якомога швидше, тобто фари тупо не встигають освітити перед тобою перешкоду, ти не встигнеш зреагувати. Тримай таку швидкість, щоб ти зміг зупинитись от до кінця світла твоїх фар. Це буде ідеально прям. І взагалі в разі виникнення перешкоди на своєму шляху ти маєш тримати таку швидкість, щоб встиг безпечно зупинитися або е, відрулити в сторону. Тільки коли будеш відрулювати, щоб об'їхати перешкоду, обов'язково переконуйся в дзеркалі, щоб ти нікого там не різанув. Бо це теж дуже важливо. Чим менше ти знаєш дорогу, тим нижчою має бути твоя швидкість. Взагалі є один сто відсотків робочий лайфхак, яким я особисто користуюсь, яким користуються також мільйони українців. <laughs> Коли рухаєшся по малознайомій дорозі в темряві, вмикай собі навігатор, який буде чітко показувати вигин дороги або поворот, де тобі треба з'їжджати, в якому місці він знаходиться. Бо коли дивишся перед собою в темряву, складно зрозуміти, де тобі повертати. Особливо, коли рухаєшся по трасі, хочеш виконати обгін, якийсь там повзун повзе перед тобою, якийсь трактор вночі, наприклад. І ти хочеш його обігнати. Визираєш, фари не світять, ніби можна обганяти, але ти не розумієш, вдруг там дорога уходить кудись в сторону, і вже це буде складніше зробити. Тобто, коли вже починаєш обганяти, вже розумієш, що дорога уходить в сторону, і тут тобі може виїхати зустрічна. А так ти в навігатор подивишся, пряма дорога, все супер. Ми перестраюємось, дивимося, що фари не світять, і можна обганяти собі спокійно. Це прям інфа соточка. Сам користуюсь і всім рекомендую. Навігатор вмикаємо і їдемо з кайфом. Особливо уважним треба бути перед пішохідними переходами. В період блекауту світлофори частіше за все вимкнені. Тому там, де ти звик пролітати на зелений, звертай увагу не тільки на знаки пріоритету на тих перехрестях, де ти звик пролітати на зелений, звертай увагу не тільки на знаки пріоритету, на інші машини, а ще й звертай увагу на пішоходів, які йдуть по нерегульованому, неосвітленому пішохідному переходу, а деякі ще взагалі повністю в чорному та не світять собі ліхтариком під ноги. Ну це капець, якщо чесно, додумались. Часто от в таких місцях дуже складно помітити людину, тому це саме той випадок, коли краще знизити швидкість, їхати собі спокійно, всіх помічати, всіх бачити, аніж покатати когось на капоті.
Третій момент – це погляд. Не дивись на сліпучі фари зустрічних машин ні перед собою, ні по дзеркалах. Найчастіше нас можуть засліпити на підйомах, на спусках, на повороті зустрічний автомобіль може блимнути фарами. Твоя задача не дивитись на сліпучі фари машин. Тобто переводь погляд на праву сторону проїзної частини, на правий бордюр або праву лінію розмітки. Тим самим ти зменшиш наван-, зменшиш навантаження на очі і е, буде все чотенько. Головне ще пам'ятати, що їхати вперед по темряві ти можеш лише тоді, коли ти бачиш безпечний шлях перед собою, вільну дорогу. У разі сильного засліплення зустрічними машинами важливо не відрулювати в сторону, особливо у бік цієї самої зустрічки. Важливо не прискорюватись, тому що ми тупо не бачимо, куди їдемо. І важливо не гальмувати, тобто зберігаємо помірний темп руху. Можна трошки скинути газ, але не тиснути сильно на тормоз, тому що автомобіль позаду, скоріш за все, теж засліплений тією самою машиною, що й ми. Тим самим гангстером з китайським ксеноном за триста гривень. <laughs> Щоб мінімізувати засліплення від машини позаду, користуйся перемикачем на дзеркалі заднього виду. В деяких крутих машинах є кнопочка. Кнопочку нажав, і дзеркало затемнилось. Якщо тобі була корисна ця інформація, обов'язково залишай лайк, підписуйся на канал, тому що попереду ще дуже багато подібних відео. Також обов'язково пиши в коментарях свої думки з приводу е, водіння в блекаут. А вже в наступному відео я тобі розкажу про основні принципи зимового водіння, коли дорога покрита ожеледицею та снігом. До зустрічі!